Це остання частина історії Дезмонда Майлза. Надіюсь, усі, як я, були в захваті від попередніх частин фантастичної фантазії розробників. Хто забув, нагадую, є тамплієри, тобто компанія Абстерго, та є асасіни. Обидві фракції полювали на яблука Едему, могутні артефакти, які Дезмонд Майлз і його команда хочуть використати, щоб врятувати світ. Хто хоче дізнатися інформацію конкретніше, в ось цих чотирьох відео стільки бредятини, що конкретніше і бути не може. Ми прибули, такий дядько сказав. Це батько Дезмонда Майлза, хто не знає. Ми приїхали в якусь печеру. Нарешті, я такий щасливий, що ця історія підходить до кінця. Ага, тут прям дирка для яблука є. І ворота відкриваються. Блін, оце в них пик, вони тупо втикають прямо. А, ключ, тобі треба ще ключ знайти один. Мені сказав Бог. А, shit, here we go again, да? Дезмонд, ти як там? Ти чуєш нас? О боже, він нас не чує. Давайте кидайте його в анімус. Хай дивиться історію асасіна. Дезмонд, знаєш, яка твоя місія зараз? Все правильно, це знайти ключ. Йомає, що, що таке? Ким я став? Мене запросили на цю вечірку, іду веселитись. Я раніше тут був, мене батько приводив сюди, коли я був дитиною. Знаєш, це найкраща робота геїв за всю історію людства. Я знайшов когось. Напевне, моя жертва. Я зрозумів. Там дробину для мене хтось поставив, щоб я його вбив. Окей, все, я пішов. Не буду я виставу цю дивитись геїв. Це незамітно, я чесно кажу. Це нереально побачити. Особливо оцим людям, що внизу. Така муха підклеїлась. Здорова. Я прийшов. Треба бризнути з нього сік. Все, я щось забрав що нього, грабанув, кулончик якийсь. Добрий день, добрий день. Там труп приберіть, дякую. Оце кулон з того дядька. І що він означає? Жесть, оце прекрасний, джентльмен. Це ключ. Я тримаю в своїх руках кінчений ключ, прикиньте. Походу Дезмонду йому треба. Не розумію, про що ви говорите. Він кудись веде до того місця, про яке ніхто не знає. По-любому він відкриває якісь двері. Що ж, пора мені відкрити ці двері. Пливемо на кораблі в Америку. А яке прекрасне повітря, свіже, класне. Треба закрити вікно. Ой, о, дядько, ти що, проснувся? Краще повертайся в свою каюту, інакше тобі не жити. Якщо капітан нас побачить, то до біса капітана. Я хочу, щоб мені пику набили. Нормально. Слухай, я не хочу з тобою сперечатися, але мені треба допомога. Клас. Я підозрюю одного із хлопців. Підозрюю в тому, що він ідіот. Навіщо мені тобі допомагати? Тому що ти на моєму кораблі, і я довожу тебе до Америки. Будеш плавати пішки, поняв? День сімдесят другий, коли ми вже припливав тут дебільну Америку. Якщо коротко, я прибув в Америку, в Бостон. Там мене зустрів Чарльз Лі. Він відвів мене в якийсь бар і познайомив з Вільямом Джонсоном. І Вільям Джонсон дав мені завдання. Знайди те, що у мене вкрали. Що ж, зрозуміло. Ця гра обіцяє бути цікавою. Яка гра? Не знаю, про що ти взагалі кажеш. Подивіться, от, там три пацана стоять, вам треба їх вбити. Значить, я їх побиваю, ви будете атакувати з іншого кінця галактики. Обійдіть всю планету і зайдіть їм в спину. Пам! Мінус. Оце так так, оце мочать, пацани. Ану давайте, бийте. Хоп. Получай, дебіл. Получай.
Ніхіра собі. Кидайте ваші зброї, і я вас не вб'ю. А це був попереджувальний вистріл, типу, да? Ти міг вже нас вбити, ідіот. Оп, оп, оп. Получай в пику. Ми принесли тобі твою шкатулку. О, дякую, дякую. Ти знаєш, що це за ключ? Е, мені здається, це якийсь Няканкакага. Я подивлюся, в цій шкатулці має бути все необхідне для мене. І для тебе теж. Цей мужик буде мені допомагати, я зрозумів. Йо, класно стоїть, та? На мізинчику. <laughs> Побачив всі красоти цього міста. Просто тупо болото. Нам потрібно знайти Бенджаміна Черча. Думаю, він нам допоможе. Ех, яке щастя. Я пішов, окей. О боже, як ж важко з тобою, ти задовбав, мужик. Я зараз заберу його кок і запхаю собі його в рот. Давай без цього дерьма, ти так не залякаєш нікого. Ні, будь ласка, не треба, тільки не, не, тільки не кок. Дядько, ти як? Помер? Я врятував мужика, він нам теж допомагати буде. Значить, нам потрібно пробратися в якийсь там порт. Це буде пасткою для нас усіх, і ми помремо. Га-га, це хороший план, дядько. Перше, ми, нам потрібно знайти конвой. План зламався в Ubisoft, далі не знаю, що треба робити. Що ж, конвой ми знайшли. Що робити далі, не знаю. Зрозуміло, сер. Нам треба що, врятувати оцих бездомних? Скрите вбивство. А ми типа переділися в них, йо-моє. Я, я вбив тільки одного мужика, типа. <laughs> Ай, баба, мені треба врятувати тебе, прикинь. Це такий квест тупорилий. Все, бачиш, я тебе звільняю. Ти вільна, а тепер...
Окей.
Ну ладно, тепер тікай. Окей, мені треба звільнити оцих от заручників. Оце він збив колодку, бачили? Колодка просто в повітрі висіла. <laughs> Пацани, вам треба було просто підняти цю штуку. Ви що, сил не маєте чи що? Там колодка в повітрі висить. Походу, цих мужиків просто пранканути вирішили, а вони повелись. Ми звільнили рабів, напевно, в цьому був сенс. Баба рада, що я їй допоміг. Прийшла зима у цей світ. Нам треба знайти цю дівку, оту чорну, е, індіанку. Ми її знайшли, але, ну ладно, шукаємо. Ми підкрадаємось до неї. <laughs> Там вовки підкрадаються до неї. Оце він про. Ого, пострибала по деревах. <laughs> Вона просто телепортувалась на дерево і почала пригати. <laughs> Я прийшов з миром. Мене звати Кадзі Діо. Зіо клич мене. Діо. Мені треба, щоб ти дізналась щось. Каже, там десь має бути горбок, зустрінь мене там, на північному сході південного заходу, давай. І вона забрала мій ключ, вона охеревша. Ого, а, то це тут, а, типа. Блін, а це далеко я прийшов. Коротше, там мої люди, їх е, булять, поможи. Зрозумів. Значить, я вб'ю того, кого тобі треба вбити. Підслухайте мужиків. Це самий цікавий квест у світі. А що ти, куди ти йдеш? Я? Ні, твоя мама, ідіот. Що ж, моя мама вже пішла, і мені також пора. Коротше, вам що, пики просто набити? Настільки класний сюжет. Ну, окей, треба, треба челам розбити пики. Скрутив шию пацану. <laughs> Оце він викрутаси робить. Раслінг.
<laughs> Тебе больно? А, а не больно. Я тебе полікую, тому що ти маєш прив'язатися до мене як до персонажа, полюби мене. П'ять місяців по тому. Окей. Пам'ятаєш про мій квест? Ти забув виконати його. Джентльмени. Я йду срати. Я виконав її завдання, тепер вона мені показує моє завдання. Ти ніби розчарований. Та я думав, я маю ключ, але ключа немає. Не знаю, звідки я це знаю, але я от тобі розказую, що це прийшло з іншого світу. Це забуті руїни стародавньої цивілізації. Дякую, що ти мені це все дерьмо показала. Um, Ubisoft, м, треба чорним з білим поцілуватися. Мастер Кенвей, знайшов щось? Так, я знайшов, але я розчарований. Я боюсь, що наш храм — це тупа печера, обмальована тупими красками, в тупому гамні обосрана. І що це значить? Це значить, що нам ще потрібно дещо. Але я впевнений, що ми це знайдемо. Ми посвячаємо Чарльза в нашу лігу регіонів. Тепер він буде одним із нас. Дай мені свою руку. Придеться палець відрубати. Я жартую. Тепер ти тамплієр. Чому я бачу спогади тамплієра? Я ж асасін. <laughs> Якого біса? Дезмонд, твоя мама знову переспала з тамплієром. Слухай, якщо ти хотів мене назвати тільки що тамплієром, ти получив за це по морді, поняв? Я не спав з тамплієром. Тобто я маю на увазі, що твоя мама точно не тамплієр. Принаймні не в цьому десятилітчі. Ей, пацани, хватить, заспокойтесь, будь ласка. Давайте, нам ж треба від сонця рятувати світ. Я продовжую тупу історію тупого дебілізму. Скоріш за все, оця баба замутила з отим тамплієром, то що вона цьомала його. І в них народився син. Good morning, mother. Ти що, охерел? Це я граю за цього пацана. Це тамплієр, індіанець, хештег асасін. Яким чином Ubisoft? В Ubisoft, напевне, проблеми з, з головою. <laughs> Грати будемо «Ховайся і найди», називається гра. А, в тебе саме менше, ти водиш, ідіот. Проаналізуйте сліди. Хм, що тут роблять сліди? Можливо, хтось ховається десь в слідах, бо тут тільки тупо сліди, більш нічого немає. Пацан, виходь. А, у вас там двоє, що ви там робили? Давайте ще раз пограємо. О боже, тепер, тепер я ховаюсь. Заховайтесь так, щоб вас не знайшли. Можна додому просто побігти, і я заховаюсь там, і мене ніколи не знайдуть. Мене знайшли, але хтось інший. Це ці мужики прийшли, тамплієри. Кажи, де твоє селище знаходиться, інакше я тобі передушу горло. І мені похер, що ти навіть зараз говорити не можеш, бо я тебе душу. Говори, яке твоє ім'я? Мене звати Чарльз Лі. А тобі нащо знати? Для того, щоб знайти тебе. Ну окей, як скажеш. А де той їхній капітан, що який замутив з тою бабою, щоб оце утворилося? Він що, не з ними? Пацан, ти можеш просто пролізти під цією херньою. Нащо ти це робиш? Мама, я до тебе йду. Моя люба шоколадка, я тебе спасу. Коротше, іди, будь сильним, я помираю. Іди вбий тих, хто вбив нас. Ну, я тобі цього не казала, але це твоє завдання, скоріш за все, буде на всю гру. А це, типа, мої друзі з дитинства, та? Індіанці оці. Що ми будемо робити? Грати в хованки? Дуже класна гра, але я не хочу. Мене вчать нові механіці паркуру. Не знаю, як це робить оцей пацан. Це тупо нереально. Ти що, лівша, блін? Угораєш чи що? Я розумію, що ти лівша, мужик, але я правша, можеш нормально стати.
Куда воно нахер летить, я не шарю. У мене стріли закінчились. Що мені робити тепер? Кулаками бити дебілів? Отак, да? А, поняв. Олень, почекай. Почекай, дещо запитати хочу. Це нахер хто? Катара, блін. What the fuck? Бабка витягнула яблуко Едему. Не знаю, звідки воно в нас, але на, тримай, типу. Тепер воно твоє, да? Він зустрів Бога. Джуно називається. Мене просто перекинуло за орла. Граю за орла. Ганяюся за Феніксом ніби. Богиня дала мені завдання знайти якогось чоловіка, який буде тренувати цього індіанця. А там ще стільки асасинів попереду мені треба зіграти. А я вже не хочу. Мене тошнить тупо від цього дерьма. Воняє мочою тупо і дохлими щурами. Тук-тук-тук, motherfuck. Що за херня? Мені сказали, що ви будете мене вчити. Ні, йди нахер. Ну нічого, я зараз прокрадусь в його будинок і зламаю йому хребет. <laughs> Тепер я на кришу попав, на балкон. Слухай сюди, я не піду нікуди. Ох ти тупий дебіл маленький, ти мене так задовбав. Тобі що, по ногах дати? Що, мрієш стати героєм чи що? Мрієш е, врятувати світ? Слухай, врятуй мене від свого буття. Вали звідси. Хлопче. Що ти мені сказав? Слухай, цей бовдур. Цей... Ви хто такі? Ми хочемо грабанути той будинок, а тобі яка різниця? Получай. Скрутив шию, вперше б'юся з людьми. Але вже такий майстер. Може, мені не треба тих тренувань, того старого пердуна? Подивіться, що творить. Подивіться. Подивіться. <laughs> А, старий пердун — це асасін, ясно. Йопта, він угарний цей дід. Приколи мощні стріляє. То хто ти такий? Моє ім'я Радохан. А, зрозумів. Мені сказали знайти щось цей символ. А ти знаєш, що воно взагалі репрезентує? А, без поняття. А ти все одно приперся сюди. Слухай, мені сказав дух, що... Який нахер дух? Ти що, маєш е, шизу в голові, пацан? Ну сідай, ладно, розкажу тобі пару історій. Слухай уважно. І отак от асасіни е, опублікували е, першу книжку, Біблію. А потім тамплієри... Про що я там говорив, нагадай? Я зупиню тамплієрів. Я буду тебе тренувати. Так тому і бути. Що ті тамплієри хочуть? Ой, слухай, яка тобі різниця, що вони там хочуть? Контролювати світ, що вони... Коротше, тебе завдання вбити їх нахер всіх. Оце буде твій квест на цю тупу ігру, блін. Сюжету тут немає, якщо що. Але ти не переймайся цим. Оце твій батько, якщо що. Я знаю, що ти знаєш. Вбити його треба, це бос буде фінальний. Good morning. Вам також. Куди їдете? Та їду на твій похорон, а ти йдеш зі мною. Коротше, там є магазин, іди закупи оце все, що пише в цьому папірчику. Зрозумів. Хорош, на тобі гроші, тільки не просри все, будь ласка. Може, якусь скидку вибий, бо то дорого. Пам'ятаєш то ім'я, то що тобі дала мама, чи хто там? Коротше, в тебе буде нове ім'я, то дуже тупе. Я тебе буду звати Конором. Все, йди, Конор, вперед. Щось почалось. Люди нападають на гвардійців. Повертайтесь у свої будинки. Не буде такого, повертайся в свою Англію, ідіот тупий. Дивись.
Це мій батько? Ні, Санта Клаус, іди подарок в нього попроси. А йди вбий його, та й кінець на тому буде. Пройдеш ігру зразу, сходу. Я не можу вбити, я не можу його вбити. Я не можу завершити гру, прикиньте, мені треба щось інше робити. А, вогонь! В людей почали стріляти. Тебе Конор звати, та? Мене звати Семюел Адамс. Не знаєш, як руку жати, ще придурошне трохи. Ну добре. Скоче, тобі треба ці постери забирати з дерева. Прям як в другій частині гри, прикинь. Мені серйозно дали завдання постери знищувати. Ти залишив мене в Бостоні. Ай, та то таке. Куди ти руки пхаєш? Ну ладно, надівай. Капюшон надінь, не позорся, тебе то волосся як кінчене стоїть. Уф, уф, чуть не всрався. Welcome back, Дезмонд. Виявилось, що нам ще потрібно якісь додаткові ключі, і ми зараз пішли на пошуки одного із них. Прокрався прямо от сюди, там, напевно, камер немає. Розбив якусь херню і взяв ключ. Мене замітили. Що він тут робить, без поняття, але мене замітили. Слухай, я не маю тебе вбивати. От в мене не запрограмовано таке, Ubisoft не дали мені таке завдання. О, а, тепер поняв, чому не дали. Мене має виробити Дезмонд, значить. Поняв. Той чувак, якого ти зустрів, він був асасіном. А як він дізнався, що ми там, а одному Ісусу Христу відомо. Я поставила там камери. Та всім насрати, окей. Перейдемо до діла. Іди назад в Анімус. Що тебе сюди привело, ідіот? Як там е, наше село? Каче якийсь мужик прийшов, почав нас херачити. Уільям Джонсон на нас напав. Де цей Джонсон? Да в Бостоні. Конор, йомає, давайте потихше тут, не шуміть. Я пообіцяв своїм людям, що захерачу його. Єдине ж ти зараз херачиш, це мої вуха, йди вже звідси. Hello, Джонсон. Прощайся з життям. Разом з якимось чуваком. За компанію. Ну що там, плеєр тупорилий? Я навіть не знаю, що сказати, якщо чесно, просто. Ну окей, я здох. Давай йди вбивай наступних. Дивіться, як у цій грі відбувається подорож між локаціями. Відкриваємо карту. Телепортуємось до цієї точки. Йдемо в десятисекундне завантаження. Розвертаємось на сто вісімдесят градусів, біжимо до цього кутика. Ви впевнені, що хочете піти туди-то, туди-то? Хочу. Йдемо в завантаження. Завантажились. Відкриваємо карту. Опа. Що ми робимо? Правильно, телепортуємось. Йдемо в завантаження. Завантаження пройшло, що ми робимо далі? Далі нам потрібно сюди, на цю точку, на маркер. Ми розвертаємось, біжимо. Після стометрової пробіжки ми відправляємось в Бостон. Тобто в завантаження. Ми прийшли в Бостон. Що ми робимо? Відкриваємо карту. Телепортуємось до найближчої точки, до якої можливо. Йдемо в завантаження. Отак от весело грати в цю гру. А ну стояти! Стріляти тільки тоді, коли я скажу. Здавайтесь. А куди ви тікаєте? Ай, куди ви тікаєте? Та не здавайтесь, то що ви їх слухаєте? А я. я просто тікаю. Мені до цього немає ніякого діла. Ти не знайшов того, кого тобі треба вбити, та? Та мені треба його знайти. Ти його знайдеш. Сюжет рухається, сюжет не стоїть на місці. Сюжет кончений. М. Як скажеш, не мені судити. Я просто бот. Я навіть не знаю, хто ти і як ти зв'язаний зі сюжетом, але напевне ти мені потрібен. Коротше, вас двох заарештовано. Сюжетний поворот, пацани. О, та ні, я його не знаю, взагалі, абсолютно. Я і знаю його маму.
Мене зарізали. Мене посадили в якусь в'язницю. Окей. Ну ти той пацан з континенту, я тебе пам'ятаю. Кінчений кінч. Я думаю, у мене є ідея. Два, два камня одним, е, одною от пташкою захерачим. Що ти робити будеш? Ще зразу його не вбити. Це не обговорюється. Тупізм обговорювати з Ubisoft. Все, за мною. Приблизно годину мені не записало, але я вирвався з тюрми. Я добрався до цього чувака, вбив його. Мене хотіли повісити, мене не повісили, відповідно. Мене врятував оцей от дядько, ну той, ага. А тепер цей мужик говорить якусь свою сумну історію з дитинства, типу, я, я срав тоді, пам'ятаю сон такий прекрасний, чарівний. І я обісрався у тому сні. Але коли я проснувся, я замітив, що це був не сон, це був кошмар наяву. От щось типу того він мені сказав. Чувак копнув труп, індіанець такий, навіщо ти це робиш? Дядько такий, це ж дебіл хотів вбити тебе. Але він людина! Мене від цього сюжету так тошнить, він такий убогий. Дивіться, дуже смішний прикол. Оце цей дядько. В мене з ним місія. Якщо я відходжу від нього на три метра, ціль втрачена, місія провалена. Мене знову викинули з Анімуса. Для чого? Тепер ми їдемо в Бразилію. По берегу так зганяли в Бразилію.
Well, glad to see that's working. Guess I'll try you back around topside.
Чел просто... Блін, ви угораєте, боже, як це кончено, Ubisoft. Мужики просто спеціально підходять до Дезмонда і штовхають його. Все, знайшов ключ. Не знаю, на що він мені, але... Там ще один ключ є такий, ага. І батько Дезмонда зараз буде йти за ним. Асасіни мають бути тихими, терплячими, а не як ти, скрупульозними ідіотами. Все, я пішов, ти мені більше не потрібен. Ти такий наївний і, і кончений. Та похер, іди вже давай, насрати. Серед нас зрадник, бла-бла-бла. Мене вкрали припаси, бла-бла-бла, поможи, бла-бла-бла. Хто я, яка різниця? Питання? Питань немає, я знайду все, що треба знайти. Для чого тобі це робити? Ти дебіл? Поняв, прийшов до якоїсь церкви. Мене вже чекають. Для чого ти сюди прийшов? Твої люди вбили мій народ. Не починай зараз е, факти давати, а то в мене не буде чим відповідати тобі. Він хоче вбити Бенджаміна Черча, і мені теж треба його вбити. Тому ми йдемо разом його вбивати. Де Бенджамін Черч? А я не знаю. Нахера ти його вбив? Так він не знає, сказав же ж. Нащо він нам, якщо нічого не знає? Що ж, Бенджамін Черч в готелі якомусь там. Треба його захерачити. Подивись на цю охорону. Він себе забарикадував. Нам потрібно його виманити звідси або просто пробратися і захерачити. Я передінуся в їхнього... Передівайся в кого хочеш, я почекаю тут. Все, я передівся. О, ну ти геній. А то, що тебе пика чорна, це нічого. Ну нічого, йдем. Так, тебе я впізнаю. Ти хто? Це мій син. Ну добре, заходьте, дебіле. А ти знаєш, що твоя дружина померла? Це був Чарльз Лі. Все через нього. І все через твої тупі накази. Я такого наказу не давав, що за фігня? Не було такого. Все, хватить. О, пику вибиває, вибиває з нього всю дурь вже. Де то, що ти вкрав? Іде до біса. До біса йдеш ти. Відправив тебе туди тільки що. Тук-тук. О, боже, за... заходь там. Як там Матанік? Що, що? Хто це? Я вперше чую це ім'я.
А, та забий. А представ, якби був мир між нами і тамплієрами. Ой, кого біса ти поміняв свою думку? Ой, та я просто зустрів свого батька, і ми виконали місію. Я їду в Нью-Йорк. Ти їдь куди хочеш, на що ти мені це кажеш, мені похер. Залишилось вбити лише трьох. Щось таке сталося з Дезмонд. Абстерго захватив твого тата. Ой, блін, як неочікувано, поворот сюжетний. А хто б міг подумати, та? Hello, містер Майлз. Записав оце відео, щоби ти побачив, що твій батько ідіот. О, і ця гра дерьмо. Так, і мені треба обмін, значить. Ти приносиш мені яблуко, я вертаю тобі твого батька. Пацани, шукайте його, шукайте, він десь там має бути. Ой, блін, він тут. Пішов нахер. Not so fast, містер Майлз. Якщо ви не замітили, що то я тут буду тим, тим, хто буде стріляти. Дай яблуко. Ну на, забирай. О, ні, чекай. Ого, ніхера собі. Оце поворот. О, ні, ой, блін, нахер ти сюди прийшов, а? Долбойоб чи що? Holy shit. Чарльз, ти де? А його немає. Ох, блін. Ох, блін, батя, нормально мочиш. Sorry, Чарльза Лі ти не побачиш. Він пообіцяв мені краще майбутнє. Тамплієрів неможливо знищити. Ну ладно, походу можливо. У нас проблеми, пацани. В цього ідіота не було амулету. Походу, Чарльз Лі має ключ. Треба знайти його. Ти вбив мого коханого. Це був мій батько. Я тебе вб'ю, Конор. Але не тут. І не сьогодні. Бо почекай до того моменту, коли ти мене вб'єш. Це так легко було, та, типу, просто взяти, вирватись. Ну що, що далі робити? Не знаєш, да? Забув. Забув свій скрипт, да? Сценарій. Я навіть вбити тебе не можу, прикинь. О, я добіг до певної точки. Отак мало статися. Ти от вб'єш мене, нічого не зупиниш оцим. Тамплієри все рівно з пекла і з аду вилізуть. Все завершиться завжди нашою перемогою. Навіть якщо ми програємо. Для чого ти зараз от пістолет ма... тримає? А, ну ладно, я піду. Я хотів поговорити, а ти так. Ти як, нормально? Не болить там ця печінка від вистрілу? Дядько, я забираю цей кулон. Зараз зі мною, напевне, боги будуть спілкуватися, да, вони спілкуються зі мною. Запам'ятай, ти маєш заховати амулет в якомусь місці. Дезмонд все побачить, не парся. Амулет похований, синхронізацію завершено. Зараз, напевне, будуть пояснювати мені сенс буття і сенс сюжету. Як ми всі добре знаємо, сенсу немає, тому немає сенсу це показувати. О, нарешті ти прийшов. Чекала тебе вічність. О, доторкнись до цієї штуки і от, і ти врятуєш світ. Чекай, не черкай її. Але як ти тут? Ти же ж покинула, щоби щось. Ти думаєш, що я так? Що тут відбувається, пацан? Вона хоче звільнити себе з цієї от фігні. Вона хоче завоювати світ. Не доторкайся до цієї штуки. Вона бреше, доторкнись до цієї штуки. Покажи йому. А він не зрозуміє. Це за гранню розуміння. Показуй давай, показує. Те, що за гранню розуміння людства. Ну, Ubisoft це придумала, звичайно. Ubisoft інтелектуальні здібності має за гранню розуміння людства. Щось вона типу показує, що має сенс. Має мати сенс. Боже, яка бредятина. Я... Ці картинки мене бісять. Якщо він доторкнеться до цієї штуки, світ знищиться. І створиться ще один новий. Каже, йдіть, я Я побуду тут. Іди з нами. Нема часу. Синку. Діалоги починають херачитись. Мозок починає боліти. Іди давай. І Дезмонд доторкається до шарика. Його починає дуже жорстко фігарити світлом. Він падає і помирає. Коротше, там щось погода, о, титри пішли, радіокастер говорить. Так, геологічна катастрофа, ніби щось там мутиться. Вулканична активність почалась. Нічого такого ніколи ніхто не бачив. Походу нам всім кінець. Все, ти зберіг цей світ. Класно зіграв, Дезмонд. Але тепер, тепер моя черга зіграти мою роль. Що ж, шедевр, іншими словами не сказати. І звичайно, що цей шедевр один із самих кращих зі всіх частин Асасінів. Тому ця гра просто повинна валятися серед найкращих.